Це одна із наймасштабніших атак безпілотниками по Москві. Вночі в російській столиці лунали вибухи. Навідалися крилаті в інші регіони. Пропагандисти розповідають про ризик техногенної катастрофи. А у Генштабі підтвердили, що ЗСУ поцілили по установці С-300. Що відбувається у Росії? Про це говоримо просто зараз на каналі «Сейчас». Не забувайте підписатися і почнімо. Столицю Російської Федерації масово атакували дрони. Ніч проти 21 серпня для містян та жителів околиці видалася неспокійною. Як пишуть ворожі телеграм-канали, перший вибух у Москві стався о 3 ранку. Нібито БПЛА збили в небі над Подольськом за понад 40 кілометрів від самої Білокам'яної. Згодом з'явився сам момент яскравого бабаху.
Прям осколки на наш поселочек упали.
За кілька хвилин прилетіла ще пара дронів, а їх, як стверджують пабліки, збили. Далі крилатих друзів злетілося ще більше. Атакували вони російський мегаполіс аж до світанку. Ближче до 5-ї години кількість дронів досягла 10. За словами мера Москви Сергія Собяніна, над столицею все було збито. Пошкоджень на землі та постраждалих нібито немає. Наліт чиновник назвав однією з найбільших спроб атакувати Москву за допомогою безпілотників за весь час. Тим часом сирени лунали і в Бєлгороді, на тлі їхнього волання роздавалися вибухи. Наївні росіяни подумали, що їм посеред ночі вирішили влаштувати свято із феєрверками.
Салют, что ли? Опа. Опа.
Тим часом Z-канали ниють, мовляв, на Брянщині ЗСУ намагалися організувати техногенну катастрофу. Ресурс ворога МЕШ пише таке. Цієї ночі за допомогою безпілотників вони планували підірвати та підпалити найбільший у регіоні сміттєвий полігон. У разі успіху отруйна хімічна хмара із частинками формальдегіду накрила би область. При прямому попаданні дронів камікадзе там почалася б пожежа. Слідом отруйна хмара, яка б накрила мікрорайон Новобудова у Володарському районі Брянська, і пішла далі. Заразом, як стверджується, над містом збили 23 безпілотники. Більша частина впала на підльоті до селища Велике Колпіно, де, власне, і розташоване це сміттєзвалище.
Відеополювання на дрони влаштували жителі Калузької області. Місцеві із населеного пункту Людинове діляться кадрами з прольотом БПЛА над їхнім населеним пунктом.
Да, вот летит еще один шестой.
На видео снимаем.
Пытаемся на видео заснять. Вот звук, слушайте.
Быстрее, быстрее, слушайте. Все, иди отсюда.
Алло.
Вот он, вот он.
Да, вот шестой парень, да, вот он. 40.
В оборонному відомстві країни-агресорки зазначили, що протягом минулої ночі черговими засобами ППО на території Росії знищено 45 БПЛА літакового типу, 11 над Московською областю, 23 над Брянською, 6 над Білгородською, 3 над Калузькою, 2 над частково вільною Курською областю. Свою чергою український генштаб підтверджує, у ніч на 21 серпня підрозділи військово-морських сил у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали удару по позиції зенітного ракетного комплексу С-300 противника біля населеного пункту Новошахтинськ Ростовської області РФ. За результатами об'єктивного контролю спостерігалися вибухи у визначених точках прицілювання. Точність ураження дорозвідується, уточнили у прес-службі. РосЗМІ показали нічну пожежу у Новошахтинську, і там буцімто збили ракету. Про це заявила влада регіону. Постраждалих та руйнувань, як повідомляється, немає. Зазначу, що у Новошахтинську розташовано великий російський НПЗ, який вже піддавався атакам. Отже, ми будемо спостерігати за обстановкою Росії надалі, а на цьому у мене поки все. З вас коментар цьому ролику, лайк та підписка на канал Сейчас. Обов'язково тисніть на дзвіночок і ще побачимось. ЗСУ відступають із Покровського напрямку. Оборона залишилася без снарядів та солдатів. Військові закрили рота Безуглій. Тим часом Росія запустила нову безпілотну зброю проти українського курського наступу. Невже противник протисне фронт? Про це говоримо у випуску на каналі Сейчас. Закликаю підписуватися і одразу ж переходимо до ключового з передової. З Донецької області виводять цілі підрозділи ЗСУ, залишаючи цілі смуги фронту на призволяще. Таку заяву зробила нардепка Мар'яна Безугла 20 серпня. За таких обставин окупація Покровська – справа найближчого майбутнього, а Торецьк завершує свої останні дні. Йдеться у дописі парламентарки в Телеграм. Вона стверджує, що жодного обладнання адміністративного кордону Донецької області не зроблено і звинувачує головкома Сирського у маневрах часів Другої світової. Глобально провал ЗСУ на Покровську матиме критичні наслідки. Захоплення міста може суттєво змінити баланс сил у регіоні. Це відкриває шлях для подальшого просування російських військ і створює неабияку загрозу для інших областей, таких як Запорізька та Дніпропетровська.
Невже найгарячіші напрямки фронту на грані падіння? Наші військові з цим категорично не згодні. Офіцер ЗСУ із позивним Алекс пише наступне, цитую. Там Безугла заявила, що наші здають позиції і відступають з Покровського напрямку. Чесно, в мене з цього дуже сильно підгоріло, бо від багатьох побратимів із різних підрозділів на тому напрямку знаю, що хлопці до останнього тримають позиції і ніхто нікуди не відходить, б'ються як тигри. Єдине, що дійсно проблеми з БК. А Безуглій боєць порадив, цитую, не відкривати рота стосовно цього. Воїни 47-ї окремої механізованої бригади показують відео роботи батальйону безпілотних систем на тому ж Покровському векторі. Оператори виявили штурмову групу окупантів і швидко покарали російських нелюдів. Отже, противник несе суттєві втрати і аж ніяк не панує на цій ділянці. Бійці визнають, ворог переважає сили оборони в декілька разів, а співвідношення втрат 1 до 10 на нашу користь. Проте саме за рахунок кількості ось цих от м'ясних штурмів противники досягає певних цілей. Генштаб Збройних сил так само щоденно нагадує про те, що Покровський відтинок залишається в епіцентрі бойових дій. За минулу добу наші захисники відбили 66 атак противника. Ворог намагається просуватися в напрямку Воздвиженки, Михайлівки, Калинівки, Новогродівки, Гродівки, Миколаївки, Птичого, Скучного і Зеленого Поля. На жаль, треба констатувати, що загарбнику вдалося пройти вперед біля Новогродівки та в Завітному. Про це свідчать карти моніторингового проекту Deep State. Разом з тим, ситуація в Нью-Йорку на Донеччині складна, але війська РФ не контролюють селище. Про це повідомляють наші осінт-аналітики. Зазначається, що в селищі склалася унікальна ситуація, коли відбувається хаос з обох сторін. Останніми днями росіяни за визначеними маршрутами обходять спостережні пункти сил оборони і намагаються концентруватися біля Неліпівки, де вже йдуть заходи з ліквідації ворога. Відповідно, складається ситуація, коли противник не намагається захопити селище, а просто закріпитися в глибині. З іншого боку, перебування ворога в тилу теж нічим хорошим не закінчується. Якщо вийде противника витіснити з Нелипівки, то така тактика, звісно, матиме сенс. Але поки що маємо те, що маємо. Йдеться у публікації Deep State. А тепер звернімося до статті у західній пресі. Financial Times стверджує, що оборона ЗСУ у Донецькій області залишилася без снарядів та солдатів після наступу на Курщину. Видання пише, що рейд української армії на прикордоння РФ навпаки навіть прискорив наступ агресорів на Донбас. Це сталося, зокрема, через зняття з цієї ділянки фронту до 10 тисяч українських військових, серед яких елітні десантно-штурмові підрозділи. В той же час і на Курщині росіяни впроваджують нові технології. Там бачили новітню безпілотну зброю, повідомляє Forbes. Дрони несприйнятливі до радіоперешкод, такі БПЛА керуються за допомогою оптоволокна. Застосування подібної зброї в бою зафіксували вперше.
Як бачимо, війна стрімко і чи не щодня виходить на новий технологічний рівень. А як думаєте ви, шановні глядачі, чи зможуть наші сили оборони швидко знайти протидію цій ворожій розробці? Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку. Не забувайте залишати свої коментарі та вподобайки і, звісно ж, підписуватися на канал «Сейчас». На цьому вам вдячна за увагу. Ще побачимось.